Осіння призовна кампанія в Івано-Франківську розпочата. Служба в армії триватиме півтора року. За осінній призов планують набрати одинадцять тисяч строковиків, більша частина з яких піде на службу до лав Збройних сил України. З Івано-Франківська до війська має бути направлено п'ятдесят чоловік. Наразі ж ситуація з активністю призовників бажає бути кращою, каже Ігор Сорокопут.
Хочу звернути увагу, що за порушення законодавства щодо порушення правил військового обліку, неявку до військового комісаріату наступає адміністративна відповідальність та кримінальна відповідальність. Відповідно до триста тридцять п'ятої статті Кримінального кодексу України за ухилення від військової служби карається обмеженням волі до трьох років.
Про низьку активність призовників кажуть і у військовій лікарській комісії. За словами медиків, призовники, якщо й приходять, то частина з них відправляється на дообстеження. Адже зараз дуже багато людей хворіє, а це може стати причиною непридатності до військової строкової служби.
Найбільш поширені захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту і опорно-рухового апарату. Переважають в більшості це захворювання внутрішніх органів, серцево-судинні і захворювання шлунково-кишкового тракту на даний час. Хворіють люди, є дуже багато хворих людей. І ми змушені їх направляти на додаткові обстеження для того, щоб визначити, можуть вони служити в Збройних силах України чи не можуть.
Також Ігор Сорокопут заспокоює, ніхто із призовників не буде відправлений на службу в зону проведення АТО. Це було вирішено та затверджено на засіданні Ради національної безпеки та оборони України. Спочатку призовників відправлять у навчальні центри, а далі у військові частини на постійне місце дислокації для несення служби. Нагадаємо, осінній призов згідно з розпорядженням президента України триватиме до тридцятого листопада. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.